Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я покажу, як я готую компот з порічок на зиму. Такий компот чудово зберігається в темному прохолодному місці без холодильника, тому я намагаюся заготувати ягоди саме таким чином. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Порічку я попередньо перебрала і промила. Відміряю ягоди я за допомогою півлітрової баночки. Це ідеальна кількість на один бутиль. Бутиль я попередньо простерилізувала над паром і відправляю в нього порічки. А також додаю цукор, одну склянку об'ємом двісті мілілітрів або трішки менше, якщо ягоди дуже солодкі. Заливаю все крутим окропом і закриваю металевою кришкою. Також мені подобається до такого компоту додавати кілька гілочок м'яти. Смак виходить більш свіжим і незвичайним. Найкраще, мені здається, м'ята поєднується саме з порічкою і малиною. Ось так дуже швидко і легко можна приготувати дуже смачний компот з порічок. Взимку ви обов'язково будете раді, що заготували його завчасно. СМАЧНОГО!